Новий погляд на старі міфи. Частина 2. Археологи та історики кажуть, що цивілізації в усьому світі пройшли через чотири базові парадигми або загальноприйняті моделі пояснення світобудови – анімізм, політеїзм, монотеїзм і матеріалізм. Коли кожна з них досягла своїх меж осягнення світу і впливу на уми, відбувався еволюційний перехід на нову стадію, під час якого попередня парадигма спростовувалася, але все ж залишала свій слід у новому світорозумінні в якості інтегрованих уявлень або окремих вірувань. Характер і доля кожної цивілізації визначається тим, як люди сприймають своє існування і місце в космосі. Від самого зародження цивілізації люди ділили Всесвіт на дві чітко протиставлені сфери – матеріальну і нематеріальну. Матеріальна сфера являє собою фізичний всесвіт і складається з матерії. Нематеріальна сфера – це незримі сили. Древні називали їх духами, а сучасні вчені – енергетичними полями. Як сучасні вчені, так і містики давнини сходяться в тому, що нематеріальні сили у значній мірі впливають на людський досвід. Тут слова енергетичні поля та духи вживаються як взаємозамінні терміни. Чотири базові парадигми, що сформували відповідні фази цивілізації, визначали взаємовідносини культур з матеріальною і нематеріальною сферами. Для одних культур духовна сфера – найважливіший чинник, що контролює життя на Землі, тоді як з точки зору інших культур першорядне значення у формуванні Всесвіту має матеріальна сфера. Крім того, деяким цивілізаціям притаманна віра в те, що обидві сфери рівною мірою визначають наш життєвий досвід. Прискорення переходу від однієї базової парадигми до іншої протягом історії відображає той факт, що інтенсивність людської еволюції експоненціально зростає. З переходом від одного рівня усвідомлення до іншого ми набуваємо глибшого розуміння світу, що забезпечує нам більш швидку еволюцію на наступний рівень усвідомлення. Є всі підстави вважати, що зараз цивілізація стоїть на порозі еволюційного переходу до п'ятої базової парадигми. Але перш ніж говорити про неї, давайте уважно розглянемо своє минуле.
Анімізм – це, вочевидь, найдавніша релігійна практика, що зародилася, як вважається, серед первісних племен неоліту або кам'яного віку, близько 8 тисяч років до нашої ери. Анімізм заснований на вірі в те, що дух – це універсальне явище, присутнє у всіх речах, як живих, так і неживих. Анімізм являє собою культуру, засновану на досконалій рівновазі між матеріальною і духовною сферами. Саме слово анімізм походить від латинського аніма – дихання або душа. Можна сказати, що анімізм являє собою духовний досвід Едемського саду, де немає межі між я і навколишнім середовищем. Усе на світі – дощ, небо, скелі, дерева, звірі і, звісно ж, люди – наділене невловимим духом. І хоча кожна частинка природи володіє окремим духом, усі духи світу колективно складають єдине ціле. І щоб ми не думали, буцімто сад Едемський є винаходом юдео-християнської релігійної традиції, міфолог Джозеф Кембл звертає нашу увагу на те, що цей міф є універсальним. Тобто ті чи інші його версії зустрічаються в усіх людських культурах. Його універсальність вказує на наявність у всіх народів спогадів про наш зв'язок з усім сущим. Анімізм досі зберігся у деяких первісних народів. Так, для австралійських аборигенів саме духовна сфера є справжньою реальністю, у той час як наше життя у фізичній реальності абсолютно буквально сприймається ними як сон наяву. З їхньої точки зору, завіса між фізичними об'єктами матеріальної сфери і незримими силами сфери духовної бачиться тонкою. Для деяких стародавніх народів сам час насправді не існує, і кожна мить – це просто нове зараз. Анімізм дає такі відповіді на вічні запитання. Перше питання – як ми сюди потрапили? Відповідь – ми діти матері землі, матеріальна сфера, і батька неба, духовна сфера. Друге питання – навіщо ми тут? Відповідь – щоб доглядати за садом і процвітати. Третє питання. Якщо ми вже тут, то як отримати з цієї обставини найбільшу користь? Відповідь. Живучи в рівновазі з природою. Анімізм – це, можливо, той випадок, коли людство найближче з часів Едемського саду підходило до рівноваги у своїх стосунках із духом і матерією. У рамках парадигми анімізму між незримою духовною сферою і видимою матеріальною сферою існує гармонія. Все на світі належить загальній єдності.
Якби життя було тільки статичним і циклічним за своєю природою, ми досі перебували б у саду, повністю інтегровані в навколишнє середовище і практично не відрізнялися б від нього. Наш одяг складався б із фігових листочків, а то й менше. Люди були б подібні до всіх інших тварин, а земля являла б собою такий собі гігантський зразковий зоопарк. Але якась сила, ймовірно, вроджена людська цікавість, спонукала наших давніх предків покинути ідилічний сад, унаслідок чого ми як вид стали еволюціонувати, спостерігаючи і осягаючи навколишній світ. Те, що теологи описали потім як відпадіння від благодаті, або втрату невинності, або відокремлення від Бога, насправді було набуттям мудрості, що спонукало людство до еволюції через пошук розуміння й усвідомлення. Варто було разок відкусити від яблука пізнання, як земля здригнулася, крихка єдність саду розбилася і цивілізація вступила на шлях роздільного осягнення сфер духу і матерії. Однак у цій бочці меду була й ложка дьогтю. Щоб спостерігати світ нашим предкам довелося відокремити себе від цього самого світу і поглянути на нього збоку. Така точка зору значною мірою змінила їхні взаємини з природою. Раптово Всесвіт поділився на «я» і «не я». І якимось чином у людей виникло відчуття, що їм потрібно задобрювати сили, що представляють «не я», які вони колись вважали частиною збалансованого гармонійного цілого, загальної єдності, оскільки в іншому разі я і мені подібні нібито можемо стати їхніми жертвами. Коли люди почали акцентувати увагу на різниці між «я» і «не я», на зміну єдності саду прийшов духовний поділ. Відокремлена від фізичного світу духовна сфера знайшла власну незалежну енергію. Політеїзм утвердився близько 2000 року до нашої ери, коли суспільство відійшло від анімістичної єдності і в культурі сформувалися уявлення про численних духовних божеств. Відокремивши дух від матерії, політеїсти роздробили духовну сферу на безліч богів-символів, що уособлюють стихії природи. І до вашого відома, всім цим божествам потрібно було поклонятися, виконуючи особливі ритуали і церемонії, щоб вони забезпечували здоров'я і благополуччя людей. Відповіді на загадки життя політеїсти шукали в духовній сфері, дедалі більше при цьому відриваючись від природи.
Кульмінація ери політеїзму настала тоді, коли боги і богині Греції, що володіли масою людських і надлюдських якостей, вирішили оселитися в блискучих особняках на вершині гори Олімп, звідки вони раз у раз спускалися на землю, часто набуваючи чужого вигляду. В результаті реальні люди ніколи не могли бути впевнені, чи не є та чи інша людина або тварина насправді Богом. Звідси випливав важливий практичний висновок. З примхливими богами жарти погані, інакше проблем не оберешся. Тому найкраще жити в гармонії з навколишнім світом, начебто всі і все навколо боги, бо найменше хочеться вступити в конфлікт із сутністю, яка все одно завжди залишить останнє слово за собою, наприклад, змусить тебе до кінця віку котити на гору важкий камінь. Політеїсти запропонували нові відповіді на вічні питання. Перше питання – як ми сюди потрапили? Відповідь – прийшли з хаосу. Друге питання – навіщо ми тут? Відповідь – щоб догоджати примхливим і пустотливим богам. І третє питання – якщо ми вже тут, то як отримати з цієї обставини найбільшу користь? Відповідь – не гнівити богів. З утвердженням політеїзму панівна парадигма зсунулася в бік духовної сфери, прагнучи дати пояснення явищам, які первісними людьми сприймалися як щось само собою зрозуміле. Суспільство, що сповідує парадигму політеїзму, породило перших філософів. У результаті еволюції грецької думки сформувалися дві яскраво виражені і взаємовиключні точки зору. Найактивнішим прихильником першої з них був Демокріт 460-370 роки до нашої ери, який відстоював первинність матерії. Саме він придумав слово «атом», що означає «неподільний». Демокріт припустив, що основою всіх фізичних структур є атоми, невидимі й неподільні частинки матеріальної реальності, підвішені в порожнечі, з яких складається весь Всесвіт. На думку Демокріта і його послідовників, тільки матерія має хоч якесь значення у світі. Іншими словами, є тільки те, що ми бачимо. Приблизно в той самий час Сократ 470-399 роки до нашої ери запропонував філософію, засновану на зовсім іншій точці зору.
Він вважав, що Всесвіт має подвійну, як матеріальну, так і нематеріальну природу. У нематеріальній сфері думки знаходять форму. При цьому Сократ найчастіше називав цю сферу терміном «душа». Він стверджував, що форми нематеріальної сфери досконалі, тоді як у відчутному матеріальному світі ми бачимо лише їхні відображення або тіні. Наприклад, людина може уявити собі ідеальний стілець, але стілець, створений у матеріальному світі, буде в найкращому разі лише грубим наближенням до досконалості початкового задуму. У рамках політеїзму, що набував дедалі більш зрілих форм, греки залишали можливість для співіснування точок зору Демокріта і Сократа. Отже, протягом кількох століть люди спостерігали, як боги граються в земному світі, спричиняючи величезні спустошення. Але потім для цивілізації настав час зробити черговий крок по шляху еволюції та заглибитися у сферу духу. Монотеїзм якраз і переніс переважну парадигму глибоко в духовну сферу. На цьому, друзі, я завершую другу частину випуску «Новий погляд на старі міфи», створений за матеріалами книги Брюса Ліптона та Стіва Пхайермана. Далі буде. На все добре. Щасти вам!